Привіт, любі друзі! Мене звуть Alona Raida, я художниця. І сьогодні хочу розповісти про свій такий проєкт, роботу. Називається «Карти магічні еліксири». І зроблю невеличкий огляд від художниці. Ось такі карти, тридцять чотири їх кількість. І е, ідея присвячена магічним і лікарським рослинам, які є в Україні. І кожна карта е, – це якась рослина, і також це аркан. Арканів е, старший двадцять один старший аркан, плюс кілька молодших. Ну, це така, е, можливо, трошки легковажна колода така для відпочинку, тому що більшість напоїв – це коктейлі. Ось, наприклад, «Майстер і Маргарита» карта. Це коктейль Маргарита. От з такими у вигляді вогню, от дві чаші є. І друга як вигляд, ну, вогонь і вода. Ось якісь протилежності. Тобто в кожній карті, в кожній картині якийсь свій сюжет. Це, наприклад, карта присвячена як і яблуку, тому що в напій йде один із інгредієнтів – це яблуко. Це є як коктейль, і в описі я розповідаю, це, ну, мої тексти, таке значення магічне цієї рослини. Використовую і свою фантазію, і якісь легенди, які траплялися мені в моєму інформаційному полі. От, от такі от картини. Ось звіробій. Звіробію присвячена карта. Тут символ Дажбога, тому що це дев'ятнадцятий аркан, означає сонце, аркан сонця, і підібрано рослину під цю енергетику цього аркану. Це звіробій, який б'є звіра у вигляді хвороб. От є ж така теж легенда чи повір'я, що хто дружить зі звіробоєм, той здорова людина, бо звіробій боре сто одну хворобу. Так, навіть такі, як магія крові, ловець снів, вино фей, вересковий мед, одилень мохіто, це з крапивою. Там я пишу свою легенду до цього напою на крапиві, що дракончик, який от жалить. <laughs> Маленький дракончик живе в крапиві, а крапива захищає е, житло магічної жінки або відьми, або е, зазвичай ростуть якісь чагарники, крапива, щоб важче було туди дібратися. Тож колючки, тут десь була з колючками, з чертополохом.
Карта. А, ось чертополох теж один із як прикмет, що живе магічна жінка, якщо вона чертополох десь на території біля будинку чи біля хати зростає. Чоловіча сила – це калган. От. Пояс вірності – це малина. І це вже пішли молодші, деякі молодші аркани. Там чотири тузи і кілька <laughs> ще отакі на, от на, на розсуд, на свій розсуд. Тобто це колода авторська. Ем, ось чорна кішка, яка бастет. Бачите? Ця карта вже траплялася в інших колодах. Чортиця, тут вона карма. Просто образ дуже вдалий, як його було не застосувати. Він такий, ах, ну, контрастне, чорне, ой, зелене з червоним. Дуже, значить, це було в слов'янських богах, вона чортиця була. От тепер десятий аркан коловорот, як віночок. От. Це туз е, жезлів, як ватра в Карпатах. <laughs> Так, ностальгія. Ось. Ось цікава карта теж. Приворотне зілля, це любисток. У мене росте кущ любистку на моєму участку. От, і покажу книжечку. Ось теж оцей е, сюжет взято на е, обкладинку книжки, тому що за, за легендою це карти для відьмочок, для травниць, для тих, хто цікавиться якимось магічними характеристиками рослин. Ну і взагалі це як для, для себе, для розширення горизонтів можна почитати про різні традиції та е, якусь інформацію цікаву, як ці рослини нашими предками використовувались, чи от, якісь цікаві, цікаву інформацію. Отже, що я тут пишу, наприклад, винофей, земля, вода. О, можна про Беркану почитати. На весняне тепло, коли все живе прокидається від зимового мертвого сну, чи не найперше реагують берези. Недарма ці дерева асоціюються з Лелею, юною, життєрадісною богинею весни. Берези ростуть на жіночих місцях сили. Символізують відновлення, чистоту, молодість та жіночність. Вироби з берести вважаються оберегами дому від негативного енергетичного впливу ззовні. Прикраси з берези захищають жінок від зурочень та злого осуду, привертають жіноче щастя та радість життя. Ну, це магічний е, спосіб мислення, я, я б сказала. Якщо ви е, Приймайте це серйозно, я вам, ну, рекомендую, якби, ну, трошки включати своє критичне мислення. Зрозуміло, що слово в слово ці карти не кажуть якихось передрікань чи послань, це все метафорично. Я б сказала, що робота з картами – це взагалі ближче до психології, щоб виникли якісь асоціації, щоб викликати роздуми. Тобто, заодно, якщо ви ворожите картами, то ну, розумійте, що це як сеанс або саме така терапія, але все одно не варто чекати, що якось воно чи, чи скаже вам слово в слово те, що ви хочете <laughs> знати. Тобто це, по-перше, книга, інформація, новий пласт інформації, це інструмент для роботи, ну, коли ти сам на сам можеш приділити таку розкіш, як час для себе, насолодитися мистецтвом і самому позадавати відповіді, і самому на них повідповідати. І при цьому витягаючи карти і відчуваючи, як вони відгукуються у вас. Так чи ні. Якщо ні, то ні, якщо так, то так. Читаєте книжечку, тут є по номерам всі карти пронумеровані. От, і так користуєтеся. Це така колекційна штука, дуже гарна якість друку, я за цим слідкую, щоб яскраві були кольори. І бачите, це картон чотирьохсотка. Мало хто друкує на ньому, це мої підрядчики, з якими я вже працюю багато років. От, друкують мені такі карти. Отже, розказала я. Дякую за увагу. До побачення.